Всім привіт, любі глядачі! Вітаю вас! Сьогодні перше вересня, і я записую це відео увечері, тому, можливо, світло трохи відрізняється від моїх звичайних відео. Сподіваюся, що це нам не буде заважати. Сьогодні я хочу розказати вам про одну із моїх останніх подорожей на острів Камбрі у місто Мілпорт. Поїхали! Я не знаю, як ви, друзі, а я особисто дуже люблю осінь. Принаймні зараз мені здається, що я її люблю. Сподіваюся, що погода не зруйнує мій настрій. Але у той день, коли ми із подругою збиралися до острова, погода була просто шаленою, скаженою. Був дуже сильний вітер, дощ, але нас це зовсім не налякало і не зупинило. Ми зустрілися зранку у Лархсі, випили трохи кави і сіли на паром. Поїхали на острів. Це займає приблизно десять хвилин, можливо п'ятнадцять. І це доволі веселий досвід. Мені було дуже цікаво, а моя подруга взагалі в перший раз була на паромі.
Анічка, які у вас враження?
Прекрасно, чудова погода, а, вітер, а, вітер змушує мене відчувати себе легше, ніж я є.
Супер, ходім.
І нападу.
Чесно кажучи, я думаю, що нас ніхто не почує на цьому відео.
Ми вже вийшли із парому, сіли на автобус, і зараз ми будемо їхати до міста Мілпорт.
Угу.
І що ми там робитимемо?
Будемо все досліджувати.
Будемо гуляти, шукати їжу, а якщо не буде дощику, то, можливо, і на велосипедах покатаємося.
Це було б ідеально.
Так, тому що це був наш першочерговий план, але погода не посприяла поки що.
Після того, як ми приїхали, спершу ми сіли на автобус, на якому ми доїхали до міста. Спершу ми думали, що ми орендуємо велосипеди у Лархсі. Але через мінливість погоди ми вирішили зачекати і спершу доїхати до нашої точки призначення перед тим, як ми будемо брати велосипеди. І це було гарною ідеєю. У Мілпорті приблизно за дванадцять чи тринадцять фунтів ви можете орендувати велосипед на дві години, і цього достатньо для того, щоб об'їхати цілий острів повністю по кругу, по колу. Ми цього не зробили, тому що було надто вітряно, але, можливо, десь годинку, півтори ми каталися на велосипедах і гуляли на пляжах. Було дуже красиво, людей було мало, тому що поїхали ми е, у четвер. Здається, це був четвер, серед дня. Усі люди були на роботі, машин на острові було дуже мало, тому якщо ви не дуже впевнено почуваєтеся на велосипеді, там вам буде добре, там вам сподобається. Чим мені дуже сподобалася ця поїздка? Це тим, наскільки живописною була природа. Вже відчувається осінь у повітрі, вже можна побачити, що трохи дерева жовтішають, і також було дуже багато кущів із а, чорницею.
Вздовж дороги тут росте чорниця, тому я її дегустую. Вона дуже смачна, солоденька. Не знаю, наскільки це хороша ідея, але якщо це відео буде опубліковано, це значить, що я вижила.
Також було багато метеликів, було дуже мило. Не впевнена, що я змогла засняти метеликів, але вірте мені на слово. Під вечір погода знову стала не такою хорошою, тому ми здали наші велосипеди, сіли назад на автобус і поїхали у Лархс. А там уже із величезним апетитом ми пішли до пабу, де їли fish and chips, рибу з картоплею. Також покажу вам кадри. Було дуже смачно, усе на смак в десять разів смачніше, коли ти голодний, коли ти нагулявся на природі, у холодній погоді. Всім рекомендую.
Ми нагулялися і повернулися.
Так, ми вже в Ларксі покаталися на велосипедах, дуже сильно зголодніли, тому зараз ми замовили їжу, будемо їсти і насолоджуватися рештою вечора.
Тому приблизно таким є мій початок осені. І я сподіваюся, що у цьому сезоні я іще не одну таку веселу річ зроблю. Хочу кудись іще їздити із друзями і це вам показувати. А якщо вам хочеться більше відео, або якщо ви просто хочете мене підтримати, то, будь ласка, завітайте на мою сторінку BuyMeACoffee, де ви можете мене підтримати копійкою. Для мене це дуже цінно і це завжди буде сприяти розвитку каналу. А на цьому, я думаю, що поки що я із вами прощаюся і бажаю вам гарного тижня і скоро побачимося у нових відео. Дякую! Па-па!